Усім привіт, вітаю на каналі. В знак підтримки нашого каналу підписочка і лайк, нам буде приємно. Ось буде такий відеоогляд напівавтомата Vitals Master. По параметрам і моделька MIG 1400. Як бачимо, 140 А в нього максимально, а також при 100% навантаженні 93 А. 60 вольт холостого ходу. Можна варити як флюсовим дротом, так і звичайним. Така бюджетний варіант 220-210 доларів, як де продається. Євро розйом, рука в комплекті, кабеля для зварення електродом також в комплекті. І його, скажімо, такі основні переваги. Основні його переваги. Як бачимо, привід на дріт йде повністю металевий. Це в цьому є плюс, бо тому що пластмасові вони більш швидше зношуються. Але, скажімо, основний привід електромотора ну, теж відіграє немалу роль, і від того залежить, як задовго буде працювати. Ось. Але механізми металеві — це вже є великий плюс. Плюс до того контакти, які йдуть, ось, бачите, у нас на шину йдуть мідні. Так, це мідні, їх там я царапав, і в дійсності там вони жовті, а не білі. Зараз відео знімлю основний захист цього, подивимося, що всередині, і нам буде також і вам, і мені цікаво поглянути. Хто хоче придбати, і майбутні власники будуть бачити, що всередині. Скажімо, електрики, які добре розбираються в цьому, вони будуть бачити його із середини. Так, продовження відео MIG 1400 від компанії Vitals. Зекономивши ваш час, зняв, підготовив. Ось, бачимо його зсередини. Так, що я можу відмітити? Оці шини, що йдуть на плату, вони йдуть мідні. Точно мідні, бо видно тут такі маленькі дротики, вони йдуть жовті. Ну і так, по технічним характеристикам в описі також були мідні описані. Замітив, що тут тільки два конденсатори на 470 мікрофарад, але багато додаткових радіаторів на охолодження. Це дуже великий плюс. Також є оця мембрана, захист. Він виконує декілька функцій. Одна із функцій — направляє поток повітря, що добре охолоджує дані радіатори. Інша функція від набризгу там, вологи, такого іншого. Так, з тих людей, які розбираються добре, що тут, як тут, будь ласка, погляньте, черпаніть для себе корисну інформацію. Ось бачимо розташування. Так, я не знаю, що це таке, але 180А пише.
Так він всередині виглядає. Тут ще одна така велика плата. Дуже багато має елементів, в яких я, ну, на превеликий жаль, не розбираюся, що тут і яке. Зроблено він непоганий, якісно. Ну, корпус, як бачимо, він є великий. За рахунок того, що має поміститися з цієї сторони катушка 5-кілограмова. Так що тут його з меншим пропорціям зробити практично нереально. Ось так, дивіться, пишіть коментарі. Хто користується, хто стикався з якими проблемами, іншим майбутнім власникам буде цікаво. Дякую всім за перегляд відео, підписочка і лайк з вас. Всім гарного настрою!